Друзі, є в нас такий RAV4, це 15 рік. В прикольній комплектації, морда в броні, камери 360 на великому колесі, безключовий доступ, мертві зони, удержання в полосі, шкіряний салон, електрорегулювання, підігріви, така магнітолка, пам'ять сидінь, водія, такий він позаду, електрокришка багажника, лючок є. По колу без нюансів взагалі нічого красити не треба. По Америці невеличкий удар, чого серйозного, та безопасність ціленька. І він по колу. Це гібридна версія, розхід 6,7 літрів. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. Гарна тачка та прикольна комплектація.